Вітаю! З вами ваша Bakulyasha, і це друге відео з ланцюга про початок вашого розвитку в Instagram. Якщо ти не бачив перше відео, то мерщій його дивитись. Бо ми там з вами поговорили про найпопулярніші страхи та міфи, які ми розвіяли як прах сосіянців по вітру. Якщо ти не побачиш його в закріпленому, то я залишаю посилання знизу. А сьогодні ми з вами обговоримо більш конкретні дії, які необхідно або категорично не можна робити при перших ваших кроках розвитку в Instagram. І ви зрозумієте, як зробити той самий перший крок і як масштабуватись надалі. Це буде більш-менш універсальна схема, яка підійде будь-якій ніші. Якщо у вас є запит на конкретну нішу, тоді напишіть, будь ласка, мені в коментарях, і ми з вами розберемо це, або я навіть запишу окремий ролик саме для вас. І не забувайте ставити вподобайку і підтримувати українське. А ми починаємо! Перше і очевидне, що вам треба зробити, це обрати нішу. Простіше кажучи, це обрати тему, на яку ви будете говорити, або продукт, який ви будете продавати. Якщо ви експерт, то варто вказати, якої саме сфери експерт. Ви можете робити навіть детальне нішування, коли ви обираєте якусь одну конкретну тему, а вже потім розширюєте свій спектр послуг. Це може бути виключно створення візуалу, дизайн логотипів, створення односторінкових сайтів або їх дизайн, фотографія лише на iPhone, таргет, упакування профілю і будь-що. Не розпилюйтесь на своєму початку на 20 різних послуг. Визначте щось одне, щось універсальне, про що ви і будете говорити. Для бізнесів візьмемо нішу одяг. Для кого він? Для жінок, для чоловіків, для дітей. Який він? Спортивний одяг, casual одяг, fashion якийсь одяг і так далі. Бо саме це допоможе вам зрозуміти, кому ви продаєте, тобто хто є вашим потенційним клієнтом. Друге. Створіть та упакуйте власну сторінку. Тут важливо зробити правильний, лаконічний, зрозумілий нікнейм, обрати правильну та цікаву фотографію для вашого аватару, заповнити вашу шапку профілю таким чином, щоб вас було легко шукати у пошуку і також, щоб вона розповідала про вас. Чесно, красиво, лаконічно та цікаво. І вказати ваші посилання за необхідністю. Далі вам необхідно створити найважливіші перші 3-4 хайлайти, які будуть відповідати нібито на запитання ваших потенційних клієнтів. Це може бути, наприклад, ваш шлях, тобто що призвело до того, що ви розпочали цю справу. Також можна розповісти про вас, тобто це буде інформація, щоб познайомитись з вами. Ще також можна ваші послуги. Тут можна розповісти, що ви взагалі можете і що ви пропонуєте.
І також ще різні цікаві сторітели, які зможуть переконати ваших потенційних клієнтів прийти до вас. Це може бути розбір їх болей або, наприклад, відповіді на найчастіші запитання. Третім пунктом я раджу зробити стратегію. Здавалось би, що стратегію краще навпаки робити перед упакуванням. Так, в цілому це є більш правильним. Але коли у вас є купа відмовок і вам здається, що усе так складно і вам страшно, то треба зробити щось, щоб у вас відчувалась відповідальність за обіцяне. Тому саме після цього потрібно вам скласти власну стратегію свого розвитку, щоб розуміти, куди йти далі і про що взагалі вам розповідати. Якщо для вас це дуже складно, то раджу вам не скупитися і піти до спеціаліста. Я, наприклад, спеціально у індивідуальному порядку можу робити окремі послуги, а не лише супровід. Я можу зробити лише стратегію з контент-планом, можу допомогти упакувати блог, знайти особистий стиль, зробити розпакування вашої особистості, проаналізувати ваших конкурентів, розкрити вашу особистість через сенси у вашому блозі і багато всього іншого. Це насправді допомагає зекономити власні сили і час і розпочати одразу з правильних цільових дій. Якщо я буду вам потрібна, то пишіть мені, будь ласка, в Директ мого інстаграму. Але все те саме ви, звичайно, можете спробувати і самі. Головне, не здавайтесь, якщо не буде одразу результату, та ще й такого, як ви очікували. Ви, наприклад, можете розпочати з аналізу власних конкурентів, подивитися, як роблять вони, і спробувати зробити так само. Найголовніше, не копіюйте. Саме на цьому етапі ви можете розробити собі графік з кількістю постів, рілсів та сторіс. І ви можете розписати вже кожну з готових своїх ідей, щоб у вас вже були заготовки, навіть написати сторітели. Я дуже часто так роблю. Це довгий, важкий і кропіткий етап, але він того вартує. Коли ви після багатьох спроб і власних старань побачите перші результати, то це буде нібито ваша маленька дитинка, яка зростає і розвивається, і досягає чогось. Це неперевершене відчуття. Четвертим етапом в нас логічно йде просування. Адже нам потрібно, щоб нас хтось дивився. Так, звичайно, є органічні і неорганічні методи просування. Але якщо ви думаєте, що без будь-яких вкладень та старань ви зможете взлетіти, то краще не починайте, поки ви не дійдете до цього сприйняття. Адже усюди потрібні і гроші, і сили. Органічні методи класно працюють, коли ви вже деякий час розвиваєтесь та створюєте. Тож спочатку вам буде потрібно попрацювати на Інстаграм, щоб потім Інстаграм працював на вас.
Неорганічними методами це може бути реклама, просування у блогерів або гівевеї. І от якраз якщо казати, що не потрібно робити, то це гівевеї. Я вам абсолютно не раджу їх робити, бо це мертва аудиторія і вона не є вашою цільовою. Халявщики ніколи не захочуть платити. Просто запам'ятайте це. Тому з адекватних методів я рекомендую лише таргет або блогери. Що обрати, все залежить від вашої ніші та стратегії. Усі ці методи можна комбінувати, і в результаті це охопить більші запити. Таргет, наприклад, можна запускати як самостійно, так і за допомогою таргетологів. Але якщо ви не готові тестити, розбиратись у цьому, інколи зливати бюджет, то одразу ідіть до перевіреного таргетолога. Їх можна знайти на різних курсах у блогерах, в самому інстаграм-пошуку або через певні телеграм-чати. Я раджу вам все ж таки звертатись, адже спеціалісти – це економія вашого часу та вашого ресурсу. Після того, як ви визначили зі стратегією вашого просування, вам необхідно продовжувати наповнювати вашу сторінку новим контентом, нове просування робити і залучати нових дописувачів. Реклама має бути або постійна, або з певною періодичністю. З часом ви можете створювати нові продукти або доповнювати ваші послуги і вже думати про масштабування. Я, звичайно, розумію, що зараз дуже важка ситуація, і на етапі, коли йде розмова про фінансування вашого блогу, стає незрозуміло, а де брати гроші. А ще дуже страшно на етапі пошуку клієнтів та отримання перших кейсів. Якщо вам цікаво, що робити у цих ситуаціях, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях, і тоді я зніму про це окреме відео. Але найголовніше знайте, що найважливіше почати і вже потім потихеньку катити той сніжний шар у своєму темпі. І колись таки ви все ж таки вибудуєте свою сніжну фортецю. Але ж без першої цеглини будівництво не почнеться. Тож закладіть першу цеглину. Дякую вам за перегляд цього відео до кінця. Я сподіваюсь, вам воно сподобалось і було корисним. Не забувайте підписуватись на мене та ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові такі відео. А ще можеш відіслати це відео тому, хто також боїться розпочати. І розпочати разом. Ну і не забувайте підписуватись на мій інстаграм. За підписку я там дарую файл по візуалу. Всіх люблю! Па-па!